Добрий ранок, малята! Сьогодні я вам розповім українську народну казочку "Колобок". Тож усідайтеся зручніше і почнемо. Були собі дід та баба, та ж дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". "Та з чого ж я спечу, як і борошна немає?" "А ти, бабусю, піди в комору та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок". Послухалася баба, пішла в комору. Назмітала в засіку борошенця, витопила піч, замісила гарненько тісто, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав-лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить, коли це назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану ж, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг собі. Аж іде ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай".
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе утечу. Ну і гарна ж пісенька, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трішки. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. Ну що, дітки, сподобалась вам казочка? Добре, малята. Бувайте!